44-річний ветеран російсько-української війни Ярослав Бегас готується до велопробігу по Тихоокеанському узбережжю у Канаді. На велосипеді має проїхати 120 кілометрів.
Це такий доволі, доволі немала відстань, до якої треба добре підготуватись, щоб змогти її подолати. Тобто, щоб ноги змогли це все мені перенести. Велосипед завжди любив. Після поранення це відчув, що тобто не таке навантаження йде на ногу. Тобто, що коли при ходьбі і при їзді на велосипеді це зовсім різне навантаження. Тут більше ти при їзді ти більше сидиш, виходить, нога менше навантажується.
На протезі Ярослав Бегас рік. Поранення отримав у грудні 22-го. Служив у складі 46-ї окремої аеромобільної бригади.
В Бахмуті сталося, при виконанні завдання наступив на цю пелюстку, цю підступну міну невеличку. Я не відчував там такої болі, нічого, просто собі думаю, все нормально, зараз що там, в лікарню десь завезуть, щось там підправлять і назад.
Далі ампутація і тривала реабілітація. Саме тоді, каже Ярослав, подав заявку на національний відбір ігор нескорених 2023. Там спробував себе у плаванні на 50 метрів вільним стилем та у веслуванні на тренажері.
У своїй категорії у плаванні четверте місце взяв, а у веслуванні на тренажері то там щось 12-те аж. Своїм результатом був задоволений, тому що на тренуваннях я того результату не показував, трохи був менший, на змаганнях воно відповідно там інший дух, інше це все, там результати завжди показуються кращі.
Зараз ветеран російсько-української війни посилено готується до змагань у Канаді, які відбудуться 7 вересня. На тренування з Могилівки до Вінниці і назад долає понад 80 кілометрів.
Дорога проходить без зупинок, хіба що якщо там якась вимушена має бути зупинка. А в загальному, тобто, вода з собою, там певний якийсь енергетичний батончик з собою, якщо треба підкріпитися. І це все, все відбувається в русі.
У майбутньому, каже Ярослав, бачить себе у складі паралімпійської збірної.
Треба було якби десь займатися, я там підняв питання. Фінальна ціль, яка ставиться тренером, це, скажімо так, паралімпійська збірна, участь в паралімпіаді. Тобто працювати, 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 досягати якихось певних результатів, проявляти себе і по можливості потрапляти в збірну.
Юлія Бараболя, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.